Вітаю на моєму каналі, шановні садівники. У нас сьогодні 13 вересня 2023 року і настав час рвати грушки. Отака у нас конференція. Бачите на моїй долонці. Продаю із сада по 20 гривень. Кому треба, звертайтеся. Все вона на дереві. Трошки калібрували, але не до кінця, бачите, є і скрутки, але в середньому така товарна, десь 150-200 грам. Вон, грушка майже органічна, мало кроплена, тому смакові якості супер і можна давати і дітям, і старикам, і кому завгодно. От, також достигла талгарка. Продаю із сада 10-15 гривень, в залежності від партії і від калібра. Тобто, якщо отак, як на дереві без розбору, то по 10 гривень. Якщо на вибор, то крупніша така по 15, а середня по 10. Ось такі ціни із саду. От. Врожай в цьому році середній, десь на дерево 7-8 кг, як де. Ось можете подивитися, який врожай. Це у нас конференція, а то талгарка. На талгарці кілограм 10-12, на конференції десь 5, десь 7, десь 8. Ну, в цілому я задоволений, я кожен рік задоволений результатом, бо люблю свою справу, мені це подобається. Ну, так що, кого цікавить грушка, є ще ноябрьська, яблунівська, ну поки що сезон конференції. Продам конференцію талгарку, тоді будемо говорити за яблунівську ноябрьську. От. Кого цікавить, можете приїхати в сад, нарвати прямо із сада для себе. Є і така опція. Так що любий каприз, як кажуть. Зараз покажу вам, яка яблунівська. Отакий розмір. Це, бачите, друге цвітіння, яке цвіло серед літа. А стандартні грушки зараз десь 200-250 грам. Ось така у мене яблунівська. От, ноябрьська теж гарна, десь біля 250 грам. Ну, в принципі, все, працюємо. Кого зацікавила груша, приїжджайте, дзвоніть, будемо працювати. Дякую за увагу. Всього доброго, до побачення.